Всім привіт! Обіцяла вам зробити розпаковку. І, отже, сьогодні поговоримо про засоби для чищення кухні, ванни і одягу. Тобто тема хазяйська для хазяйок. Цього разу я собі придбала ось таку річ. Це рослинний очисник Smart. Рослинний насправді. Він ішов запечатаний, ось, ну, як оце, бачите, в таку плівочку був запечатаний. Я вже розпечатала, почитала. До складу цього очисника входить растительная смола, натуральний гліцерин, екстракт гімалайської солі і іонізована вода. Все, більше нічого тут немає. Тобто ніякої хімії, тільки натуральні компоненти. Я думаю, це дуже важливо, особливо у кого є дітки, у кого є якась алергія, то він буде незамінний, тому що, крім того, що він гіпоалергенний, що він рослинний, він іще працює на будь-яких поверхнях. Я чула відгуки, чому саме я і придбала його, тому вирішила спробувати сама. Але як от виробник заявляє, що він може працювати не тільки з сантехнікою, і з кухнею, але для будь-яких поверхень. Тобто ви можете ним чистити і підлогу, і тканини, тобто прасувати в ньому, і можете навіть авто почистити. Тут дається інструкція, як це все правильно зробити. Бутилочка йшла отак от закручена кришечкою, і до неї окремо йде цей дозатор. Містить в собі пів літру, 500 мл. І зараз він по крутій ціні. Тому в цьому каталозі, поки він не закінчився, я вам дуже рекомендую його придбати. Будемо бути чистими разом. <laughs> Так, що іще із засобів? Ну, те, що вам я вже продемонструвала, це засіб для миття посуду. Я його всім рекомендую своїм друзям і також вам, мої глядачі, тому що, по-перше, він також на росли, ну, такий натуральний, скажімо так. В ньому є екстракт алоє вера, який дбайливо ставиться до наших ручок, а також в ньому є іони срібла, що дезінфікує наш посуд. Ну, що вам сказати, я вже користуюся, у мене бутилочка закінчується, я користуюся вже 2 місяці, я дуже задоволена.
Задоволена тим, що не така густа піна, як ми звикли, наприклад, у Фері, да, там як трошки видавиш і дуже багато піни. Тут піни небагато, нема вираженого запаху, такий нейтральний взагалі запах. Але посуд дійсно блищить, і жир воно розчиняє просто прекрасно. Ну, я дуже-дуже задоволена. І ось, бачите, взяла не тільки собі ще, а і у мене замовили мої друзі. Також цього разу я придбала ось такий гель для прання універсальний. Тобто, значить, що хочу сказати, гелями я ніколи не користувалася. Це буде мій перший досвід, і я обов'язково з вами поділюся своїми враженнями. Чому я його придбала? По-перше, тому що назбирався у мене кешбек, <laughs> і мені хотілося його на щось таке дуже корисне для сім'ї. От. А взагалі-то він зараз в каталозі по крутій ціні, всього 199 гривень. І прасувати можна і темні речі, і білі речі можна прасувати. Що дуже важливо, що він без хлору і без фосфатів. Тобто ми не будемо з вами забруднювати природу і не будемо погано впливати на стан свого здоров'я. От. Також тут, от дивіться, є така шкала мірна, якщо вам видно, не знаю, скільки грамів. Ну, тут ціла літра. То 199 гривень за літру гелю, це досить таки економно. Ось такі засоби я придбала для себе. Що іще в цьому каталозі я для себе придбала фарбу для волосся. Тут звичайний набір. Ось, як у всіх фарбах, що ми купуємо. Ось тюбик. Що тут у нас іще? Окислювач, бальзамчик і рукавички. Спробую коли, то все вам зніму. І, звичайно ж, моя улюблена масочка, яку я всім також рекомендую з ботоксом. Це професійний уход. Волосся дійсно набуває такого живого відчуття, і кольору. Ну, в общем, я дуже довольна. Також у мене замовили шампуньку, наше натуральне мило з аргановою олійкою і мило з оливковою олійкою. Значить, що до мил, я читала рекомендації, що рекомендують мило наносити одразу на шкіру. То беріть до уваги, якщо надумаєтеся спробувати їм користуватися. Ну і також пробнички, 3 штучки наугад, щоб понюхати і, може, собі щось придбати приємне. І отже, мої хороші хазяєчки, замовляйте, будь ласка, у мене ось цей смарт рекомендую цього разу, засіб для посуду і гель для прання, тому що вони класні і тому що на них в цьому каталозі є знижка. Я допоможу оформити вам дисконт від тої ціни, що я назвала, ви можете ще отримати мінус 30%. Все, па-па!